Ця історія ще й досі викликає у мене мороз по шкірі. Вона трапилася з маленьким хлопчиком на ім'я Микола. Він був напівсиротою та проживав зі своїм батьком. Чоловіку з сином інколи допомагала його сестра та сусіди. Батько Миколи багато працював і виглядав дуже втомленим. Якось пізно ввечері у Миколи була висока температура, та вдома не виявилось жарознижуючого. До сусідів такий пізній час незручно було стукати, тому чоловік пішов до аптеки та не повернувся. Микола почекав трішки та став кликати тата, але тата не було. Тоді хлопчик почав сильно плакати. Згодом він заснув. Вранці Миколу розбудили проміння сонця. Хлопчик знову покликав тата з надією, що він вже повернувся, та ніхто не відкликався. Тоді Микола почав шукати тата по всій квартирі та не знайшов його. Хлопчик одягнувся, знайшов запасні ключі від квартири та вибіг на вулицю, щоб знайти тата. Микола почав запитувати сусідів, чи не бачили вони його тата. Ті казали, що ні. Він побачив чоловіка в поліцейській формі, підійшов до нього та попросив допомоги. Чоловік відмахнувся від хлопчика, сказавши, що в нього є важливіші справи за дитячі забавки. Микола повернувся ввечері додому з надією, що тато вже прийшов, але його не було. Наступного дня хлопчик продовжив свої пошуки. Він увесь цей час нічого не їв і дуже боявся. Зранку хлопчик знову пішов шукати тата та зустрів свого сусіда, дядька Івана. Розповів йому про те, що тата вже 2 дні немає, і вони почали шукати тата Миколки разом. Чоловік та Микола швиденько зайшли до продуктового магазину та купили кефір і булочку, щоб Микола мав більше сил, адже він давно не їв. Вони обійшли всі сусідні двори та відправились в сторону аптеки, яка знаходилась біля невеличкої ріки. Тут Микола побачив татову куртку та побіг до нього. Тато Миколи лежав та не рухався. Хлопчик обняв його та сильно заплакав. Він зрозумів, чому тато не повернувся додому. Сусід Іван був сильно шокований побаченим, та йому стало дуже шкода Миколку. Що тепер буде з хлопчиком після того, що він пережив? Приїхала поліція, швидка допомога, але Микола ніяк не хотів відходити від свого тата. На щастя, рідна тітка забрала хлопчика до себе. Та згодом, коли вона вийшла заміж, у Миколи з'явився названий батько.